Сьогодні футболісти київського «Динамо» вирушили на другі тренувальні збори за звичним повітряним маршрутом Київ-Малага. Далі автобусом до Марбельї. Як і належить головному тренеру, Сергій Ребров прибув до зали відльоту терміналу «Д» аеропорту «Бориспіль» завчасно. Узгодивши організаційні питання з адміністратором «Динамо» Віктором Кашпуром, Сергій Станіславович неспішно пройшов речовий огляд. Скільки їх буде для Реброва цього року? Хотілося б, щоб кількість перевірок дорівнювала кількості перемог, якщо коуч літатиме по справах футбольних. До Марбельї з тренером вирушили двадцять гравців. Решта приєднається до команди на Піренеях. Вже на п'ятницю призначений черговий спаринг з румунською «Астрою», а перший офіційний матч дев'ятнадцятого лютого у Лізі Європи з Генгамом.
Второй сборы уже будет, наверное, тренерский штаб э, определяться э, к- с основным составом, наигрывать основной состав и готовиться к игре. Очень важно.
Едем на второй сбор уже изучать Генгам, и поэтому я надеюсь, что хорошо эту команду изучим и будем уже знать слабые и сильные стороны.
Ближе, да, к игре будем больше ориентироваться, наверное, на подготовку именно конкретно к этой игре. Вот, но я думаю, что в большей степени все равно важна именно общая подготовка ко второй части сезона.
Действительно, такие сборы приятно проходить, когда и тренировочный процесс, и все с мячом, и нет, э, как говорится, знаете, тупых сб- э, беготни.